Добрий вечір, я диспетчер.
Зброю сховай!
Зброю сховай. Лікарю! Підійдіть! Лікарю! Агов! Тільки прийшли і засуджуєте отак от зі сходу. Якщо ви не Київстар, то не маєте права засуджувати. Ой, він вмер. Випадково. Блять, я не зберігалася далеко, я взагалі не зберігалася за весь цей час. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не оце. Ми будемо їсти, а не пити. Хватить з тебе, вистачить, скільки можна пити. Радіація, не подобається. Ох, йо-моє, мені так страшно, як це бахкає. Но він мене не чіпає, в принципі, я можу його не вбивати. Шкода, хлопака, шкода. Я тепер можу і ось так зробити. Блять. Майже. <laughs> Ой, ні, не то, не то.
Нарешті займуся справами.
Вони ізгої, а я сталкер. <laughs> Виглядає не дуже прикольно, да? А що у нас? Ого. Дайте мені щось. Я не хочу бути тут добродетелем таким. Понтонінів. Понтонів. Склад понтонів.
Десь засів.
Ой, це було неочікувано. Блядь. Ой. Неочікувано. Кабанюра. Блядь, бийся! Не пий! Бийся! Не пий! Бийся! А! Злякалася. Я могла їх не вбивати. Ой, блядь. Ой. Як же ж мені на ту сторону потрапити? О, по трубам. Оп. Опа! <laughs> Політали трошки. Ой, блядь. Недобре. Що відбувається? Ого! Ого! Що відбувається? Ого! Ніхрена собі! А як? Мені тепер, блядь, справитися з цим. Ахуєть просто. А ти звідки взявся? Ахуєть!
Ще подивимось, кому тут не пощастило.
Давай.
Саме так! Хильни відходів, виродку!
Бля! Фу, оце позорище, оце позорище. Що там з сюжетом? Чесно, я без поняття взагалі. Блін, шкода, що тут високо. Я так хочу отак пригнути, щоб оце не лазити. Ну, трошки впало, ну трошки побилася.
В полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс?
Я можу позбути. Мені не важко.
Полудень не ворог. Забирай.
Гарна зброя.
Уф, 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 уф.
Та навіщо віддавати його сталкеру?
З чим тобі допомогти?
Ого, невже? Покращитись.
Зараз усе виправимо.
Оєй, ми можемо покращитись. Невже, невже, невже? Виконані, молодець, я молодець.
Чуєш?
Чую. Ти тихий?
Ти мені спочатку здавався вищим.
<laughs> Ну, окей.
Не розслабляйся.
Ти свистів.
А ми тепер вільних приймаємо.
А ми тепер вільних приймаємо. Ну це, звісно, між болотами тут, ну... А що це таке? Цибулька. Комусь треба цибулька? Мені щось здається, що я дуже пройобуюсь в цій грі. <laughs> Біля підвалу труп подивись. Та я всі вже трупи оглянула, в тому і проблема. Всі ж трупи продивилися. Блядь, тут їй був. А його не було, я дивилася. Чесне слово. Взяла і вмерла.
Браття, потрібна перезарядка.
А, блядь, я думала, ви свої. Я думала, ви свої. Ніхуя? Це що було? Офігеть! Офігеть, ти класно бігаєш. Зараз ми горілочки бахнемо і підемо всіх рішати. Та ні, все, все, все. Хватить, хватить. Люблю і ходити на місії п'яна. Знаєте, в цьому є якийсь свій шарм. Я заявила про те, що я тут. Дуже гарно. <laughs> Дуже гарно двічі я заявила про те, що я тут. А тепер ви не дізнаєтесь, що я близько. Що будете робити? 10 метрів. Ой, блядь. А можна цей болтик кинуть? Поможе? Болтик недостатньо. Тоді будемо стріляти. А,
Ви, сталкери, нічого не розумієте.
Нормально йому так, да?
Але моноліт показав мені.
Удобно.
Ти не один з нас.
Ти не один з нас.
І ніколи не зрозумієш.
І ніколи не зрозумієш.
Усе мало бути не так.
Я не можу серйозно сприймати те, що відбувається, бо він застряг в стіні. Ви бачите це? Я не буду тебе вбивати. Вмирай сам. Ти що, падла, всі мої нички почистив?
Ви думаєте, я шкодую про те, що я така безбожна? Абсолютно ні. Ви подивіться, яка краса. Світаночок. Такий, знаєте, з рожевими відтінками. Яка краса. Чого я не можу увімкнути? Що там пише? Ікс. Пише Ікс. А може українська Ікс? Це могили? Ой, блядь, я випадково. А що це таке? Ви бачите, це галюни якісь? Це як надгробки якісь, ти до них йдеш і вони зникають. Це свої. Сподіваюся. Ну, зелененьким світилися. Доволі добре тут живуть. Мені навіть не шкода їх обцупити, поцупити в них все. Не шкода взагалі. А, це варта. Понятно, чого ви такі багаті.
Йди собі. А звідки знає він?
Шрам, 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 шрам.
Цим він зі мною не ділиться.
Шрам, шрам, шрам.
Сам.
І мені треба вниз теж. Тільки туди, звідки я вийшла. Я не розумію, що мені треба. Я під якоюсь дією. Так, можемо спробувати декілька способів. Вимкнути ліхтарик. Блять, він ходить. Один ходить. І тихенько обійти. О, нам туди треба. Нас засікли. <laughs> Все, нам пизда. І так тихо зараз. Ой, блядь. Єбать. Я сподіваюся, що вони всі не проснуться. Блядь, як я нахуй сподіваюся? Як я нахуй сподіваюся, що вони всі не проснуться? Сука. Блядь, давай, біжи. Тепер быстренько біжимо. Ура! Ми вибираємося звідси. Блядь, вибираємося в якусь здупу.
Теж мені еліта зони.
Собаці собача смерть.
Якось шкода його. Все, на сьогодні будемо закінчувати. Всіх цьомкою, всім дякую, що були зі мною. Заходьте в мій телеграм-канал, там весело, і вся інформація з приводу стрімів з'являється там в першу чергу. Все, всіх цьомкою і всім на добраніч!